Вав вихідні у мережі магазинів Єва з першого по третє серпня. На усі засоби для догляду за взуттям кешбек вісімдесят відсотків. Є такі фарби аерозольні від торгової марки Silver по сто п'ятдесят три гривні. Різноманітні від Valkin. Пінки, фарби, вони не акційні, сто шістдесят дев'ять. Від Schwarz акційна ціна сто дев'ятнадцять гривень. Є і водовідштовхувач, і для гладкої шкіри фарба. Такі дезодоранти по сто гривень. Крем двадцять вісім, крем у тюбику за шістдесят п'ять гривень. І помимо того ще нараховується кешбек. Помимо акції ще кешбек. Губки різноманітні, ціни від тринадцяти гривень. Шварц. Є і дорожчі по сорок п'ять. Такий варіант, ціна п'ятдесят три гривні. Сілвер не акційні ціни, губки по тридцять сім гривень, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят гривень. На підгузки та підгузки трусиками Joy кешбек вісімдесят відсотків від вартості. триста тридцять шість гривень підгузки трусиками у зеленій упаковці. Підгузки в білих упаковочках по триста одній гривні, акційна ціна і кешбек. І ще є ось такі підгузки трусиками в оранжевій упаковці за двісті двадцять дев'ять гривень. Бонуси вам нарахуються на картку Єва і списати їх можна на будь-який товар з асортименту, оплативши п'ятдесят відсотків від вартості бонусами. На всі гелі для прання знижка п'ятдесят відсотків від вартості, до п'ятдесяти, якщо бути точним. На усі чашки, склянки та бокали діє акція два дорівнює чотири. Обираєте будь-яких чотири товари із цих категорій, а оплачуєте за два дорожчих. Кешбек на увесь туалетний папір. Сніжна панда, ціна п'ятдесят дев'ять гривень. За чотири рулони двошаровий. Туалетний папір Зева Делюкс чотирьохшаровий, чотири рулони сто двадцять п'ять гривень. Зева Делюкс трьохшаровий, чотири рулони за сто дві гривні. Торгова марка Диво п'ятдесят гривень туалетний папір, чотири рулони двошаровий. Greenway як який, переважно не акційний, але є і акційні варіанти. п'ятдесят дев'ять дев'яносто, чотири рулони з ароматом персика, трьохшаровий. Туалетний папір Обухів вісім рулонів за сто дві гривні. Полісся сімдесят сім.
На усі щоденні прокладки діє акція мінус п'ятдесят відсотків на другу одиницю. Від Kotex є багато акційних пропозицій. Прокладки двадцять штук в упаковці за сорок гривень. Натурела ціна сто сорок дві гривні сто штук. Від Umbrella досить бюджетні прокладки двадцять штук за чотирнадцять сімдесят. Прокладки Discreet ціна дев'яносто дві гривні за шістдесят штук або п'ятдесят дві штуки. тридцять чотири гривні двадцять штук. Лінджері двадцять штук за тридцять одну гривню. До речі, є е, зразки, можна подивитися, як які виглядають. Від MyBody усі засоби для жіночої депіляції. Кешбек вісімдесят відсотків від вартості. Теплий віск, ціна двісті тридцять дев'ять гривень. Гарячий віск, ціна сто шістдесят сім, крем вісімдесят гривень. І такий варіант за сорок п'ять. Для депіляції, я так розумію, і смужечки теж, бо тут зображена така леді. Ціна за набір сімдесят гривень, дванадцять смужок. Є для різних ділянок тіла, є для обличчя, для бікіні, зони пах, гель-віск для депіляції тіла від MyBody, ціна вісімдесят п'ять гривень. Від Арко гелі для гоління з акційною ціною дев'яносто чотири гривні двісті мілілітрів. На усі сухі шампуні акція мінус п'ятдесят відсотків на другу одиницю. Ванмі ціна сто чотири гривні двісті мілілітрів. Є меншого об'єму сто мілілітрів шістдесят дві гривні. Go to Be більші по сто вісімдесят одній гривні двісті мілілітрів і сто сорок дев'ять гривень менший варіант. Шаума сто сімдесят дві гривні, Сіо сто шістдесят чотири. На усі прикраси, аксесуари для волосся та флеш-тату. Акція два дорівнює чотири. Обирайте будь-яких чотири товари з цієї категорії, а оплачуєте за дві дорожчі одиниці. сто двадцять дев'ять гривень крабик, такий за шістдесят, двісті двадцять дев'ять. Також прикраси сто шістдесят дев'ять гривень, такий браслет.
Є усілякі різні, сто дев'ятнадцять, підвіски по вісімдесят гривень. Такий варіант за сімдесят кулони. Такий варіант браслет на резиночці п'ятдесят гривень. Набір каблучок сто шістдесят дев'ять. По п'ятдесят гривень такі квіточки. Дуже великий асортимент резинок, є наборами, є поштучно, з прикрасами та без. Такі новинки появилися. Дві резиночки, ціна сто гривень. Антоніо Бандерас, Ланвін та Жан. Знижка п'ятдесят відсотків від звичайної ціни. тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень тридцять мілілітрів. Мініатюрка триста двадцять дев'ять гривень. Мінус п'ятдесят відсотків на засоби для догляду за обличчям та тілом від торгових марок Лірен та Under двадцять. Пінка для умивання обличчя, ціна сто дев'ять гривень сто п'ятдесят мілілітрів. Такий варіант, ціна сто сорок сім гривень. Бабл зволожуючий, зволожуючий гель за сто чотирнадцять гривень. Тонік двісті мілілітрів вісімдесят вісім п'ятдесят. Пінка для вмивання сто дев'ять. Зволожуючий такий варіант тридцять мілілітрів сто сімдесят чотири. Бібі крем сто п'ятдесят дев'ять гривень. І ще він має ес пе еф захист п'ятдесят. Так, крем вишня, ціна дев'яносто дев'ять п'ятдесят. Ще є алої і авокадо. Об'єм п'ятдесят мілілітрів. Вони є універсальні, денні, нічні. Такий зволожуючий крем для обличчя алої п'ятдесят мілілітрів сто чотирнадцять. Пілінг для обличчя вісімдесят дев'ять п'ятдесят. Гель зволожуючий для умивання дев'яносто дев'ять п'ятдесят, сто чотирнадцять пілінг гель. Гідролат для обличчя вісімдесят чотири п'ятдесят. І крем для обличчя з ес пе еф захистом тридцять, сто сорок дев'ять. Вікові креми від Лірен. Ціна сто чотирнадцять гривень, об'єм п'ятдесят мілілітрів, п'ятдесят років, сорок п'ять та п'ятдесят п'ять плюс.
На усю декоративну косметику від Glenbee діє кешбек вісімдесят відсотків від вартості. Оскільки не зазначено, що все для манікюру не входить, тому можу вам казати, що і на лаки та засоби для догляду за нігтями теж кешбек вісімдесят відсотків від вартості. Декоративна косметика Patricia Ledon із акцією два дорівнює чотири. Обирайте будь-яких чотири товари із цієї категорії і отримуєте два у подарунок. Два дорожчих оплачуєте. Тональний крем двісті дев'яносто дев'ять, триста дев'яносто дев'ять. На дитячу декоративну косметику від Honey Bunny продовжили акцію два дорівнює чотири. Обираєте будь-яких чотири товари, а оплачуєте за дві дорожчих одиниці. Товари для відпочинку, аксесуари для плавання та пікніку теж з акцією два дорівнює чотири. Обирайте з цієї категорії чотири товари, два дешевші підуть вам у подарунок. Треба брати одним чеком, щоб спрацювала акція.